У збірнику матеріалів вміщені дослідження та спогади відомих митців західної української діаспори. Є узагальнюючі статті про проблеми і тенденції розвитку образотворчого мистецтва у США, Канаді і країнах Західної Європи. Наприкінці в окремому розділі друкуються спогади видатних майстрів образотворчого мистецтва західної української діаспори, а також подаються їх біографічні дані. Книга про художника Василя Седляра, автора Артура Рудзицького, розповідає про одного із найяскравіших представників бойчукізму, видатного українського майстра, творча та життєва доля якого склалася трагічно. Національний музей українського народного декоративного мистецтва презентує монографічне дослідження мистецтвознавці Олесі Авраменко, присвячене життєвому і творчому шляху народної художниці України Катерини Білокур. Подане на тлі історичних, часом трагічних подій ХХ століття. Творчість Катерини Білокур розглядається у контексті світових мистецьких тенденцій означеного часу. У книзі здійснено фаховий аналіз творчого доробку художниці, висвітлено її нелегку творчу долю. Книга представляє короткі біографії та творчі досягнення найкращих художників Києва періоду незалежності, які отримали заслужене визнання як всередині України, так і за її межами. Досягнення в мистецтві всіх героїв книги внесли вагомий вклад у культурний розвиток нашої держави.